Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, ми чули заяву від Укренерго про те, що, власне, ну і загалом від представників місцевих органів влади, які там відповідають за комунальні підприємства, теплогенеруючі чи енергогенеруючі, що Україна, власне, готова до початку опалювального сезону. Скажіть, будь ласка, як сприймати позитивно, насторожено цю новину і чи вони готові без огляду або без врахування ворожих атак? Будь ласка.
Ну, дивіться, тут в даному випадку це тільки по результатах можна буде бачити, тому що наші урядовці часто говорять те, що не відповідає дійсності, як ви в попередній своїй підводці сказали. І я тому, коли вони говорять, що все добре, мене це більше насторожує в дійсності. Сподіваюся, що так воно є, так, тому що тут для того, щоб підготуватися до зими, потрібен був ресурс не тільки Укренерго, а і інших, і приватних компаній, які повинні були здійснити ремонтні роботи, відповідний ресурс, застосовувати ресурси, які надавали наші партнери, різноманітні станції, трансформаторні, захистити це все в першу чергу, організувати оборону в тому. Це ресурс всього уряду повинен був задіяний. І, ну, у мене поки що є сумніви, але подивимося, як воно буде реалізовано на практиці. Може ми тут сидимо і наговоримо на пана Шмигаля, і раптом він прокинувся і згадав, що в країні є війна.
Знаєте, от Державна аудиторська служба цієї осені визнала компанію «Укренерго», провела аудит і знайшла певні порушення, там і фінансові, і інші, ну, власне, назвала її неефективною, і зокрема, в підготовці до опалювального сезону. Керівництво «Укренерго» назвало цей аудит профанацією і оскаржує його в суді. Як, знову ж таки, до цього ставитися? Це чиїсь розбірки, чи це дійсно чесний був аудит? Кажуть, що у вас є певні проблеми. Ми кажемо, ні, в нас немає проблем, все в нас добре. Як це оцінити, як би ви це прокоментували?
Ну, знаєте, от щодо аудитів інших підприємств, ну, якщо взяти, вивести за дужки оцю історію з оборонними підприємствами, так, ну, я, наприклад, бачив аудит стосовно Нафтогазу, який був зроблений. Він достатньо, ну, багато чого там теж поспливало. Подивимось, ну, я, чесно кажучи, не довіряю більше нашим енергетикам, коли вони говорять, що у них все добре, і наш уряд про це говорить. А пані Басалаєва, вона в даному випадку виконує ту функцію, яку є призначена згідно з законодавством. Її завдання проводити аудит того, що є, Аудит, ну, треба дивитися той аудиторські висновки. І у мене є підозра, що тут з високою долею ймовірності можна сказати, що там вони говорять правду. Але і подивимося, як воно буде реалізовано. У мене є підозра, що в дійсності виявлено багато порушень, тому що наші підприємства, особливо ці, які очолюються різними реформаторами, вони чомусь думають, що вони не підконтрольні нікому і не повинні нічого робити, і вони уявляють себе як таку феодальну вотчину, власне. Тому ну, є підозра, що тут є багато, багато правди, те, що там говориться. І якщо вони починають вже верещати, що щось там не так, тому що тут, дивіться, тут же ситуація відрізняється від того, що якщо ми неодноразово обговорювали ситуацію навколо аудиту, навколо висновків про оборонне підприємство. Тут прийшла аудиторська служба, яка підконтрольна державі, так? Не різним там приватним компаніям, які часто пишуть те, що робить заводник. Аудиторська служба – це функція цієї державної аудиторської служби. Те, що я бачив обмовки пана керівника цієї енергії, там йдеться, знову-таки, йдеться про те, що вони щось каламутять зі звітністю. Враховуючи те, що це така ж різноманітні це інвестбанкіри, знаєте, я їм теж не довіряю. У мене є підозра, що там з високою часткою ймовірності в дійсності правда. І вони тому намагаються якось прикритися, знову там судяться і так далі. А так, в дійсності, по роботі Державної аудиторської служби, ну, ми бачимо, що вони сприймають критику. І слава Богу, ми принаймні, от я бачу в Фейсбуці Федерація роботодавців України, пан Соколовський, який теж говорив, представник текстиль-контакту, який виконує державне замовлення в оборонній сфері. Ось вони з нею зустрічаються. Там був підписаний якийсь меморандум. Сподіваюся, що там починається діалог. Але якщо говорити про діалог стосовно цих різночитань постанов уряду, який все ж таки наштампував пан Шмигаль, це його відповідальність. Він повинен давно вирішувати цю проблему. Знаєте, сьогодні ще ми побачили, я сьогодні теж на одному виданні що побачив, хто це взагалі ініціював в такому форматі постанову. Виявляється, це наш великий реформатор пан Гусєв, який очолював цю Укроборонпром. Це він наштампував цю постанову, в результаті чого виробники зброї опинилися під загрозою фактично, під загрозою знищення виробництв. Тому тут знову таки ми все рівно приходимо, що це питання Шмигаля, який повинен нарешті прокинутися і зібратися. Бо коли я читаю пана Шмигаля, який говорить Financial Times інтерв'ю, що виявляється, європейські країни не допостачали нам снарядів, які обіцяли. І пан Шмигаль робить глибокодумну думку на вже фактично третьому році війни, на другому році війни. Він говорить, що треба, виявляється, снаряди в Україні робити. Тобто потрібно, не те, що він дає вже там, знаєте, всіх напружив і всі там бігають як потрібно, тільки потрібно, він розмірковує. Тому і тут, знаєте, ще раз питання по Укроборонпрому ще раз виходить. Що Укроборонпром це черговий раз мене переконує для підвищення ефективності роботи зброї і виробництва зброї Укроборонпром, як непотрібна структура бюрократична, повинен ліквідований бути ще вчора. А ті складові частини, які входять в Укроборонпром, як КБ «Луч», Антонова, Артема і все інше, вони напряму повинні отримувати замовлення від Міністерства оборони або там, не знаю, може там Міністерство стратегічних галузей цим займається в тому числі, і виконувати замовлення, а не годувати цей прошарок невідомих людей, типу Гусєва, Мілованова, Сметаніна, які ні в біса виробництва не розбираються. Ви ж повинні розуміти, що там ще величезні кошти йде на керівництво цієї структури, яка нікому не потрібна бюрократично. Там за різними оцінками від 100 до 200 мільйонів на місяць, якщо не більше, йде тільки для того, щоб їх прогодувати, щоб їх слухали якісь там вказівки, які нікому не потрібні. Так що поки що проблеми не вирішуються, але сподіваюся, що принаймні, ну, в енергетиці це тут теж повинна бути увага до цього, тому що це стратегічні галузі.
Пане Тарасе, буду вам дякувати дуже за коментарі фахові. Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку.